Оце больничка, да? А пам'ятник такий прикольний. І це ця тьотя, якій ми повинні бути благодарні, ну, собственно, я. Чи щось я, може, чогось не знаю і не розумію. А ну розкажіть мені, хто тут местный житель.
А сьогодні у нас 17, да?
Сьогодні у нас
Так, chirurgia generale, chirurgica di pronto soccorso, значить, на pronto soccorso.
Хірургія, Все, мама приїхала здавати мене на металолом.
Все є.
Красота утрішньої Генуї.
Ну, Борисенку, привіт. Що ти тут робиш оце?
Я тут блогерствую, а ти що тут знімаєш мої картинки?
А я? Так, ну давай своїм голосом одні картинки.
Я кажу, от із всього, що тут неудобно, це отак от, да, тут центральна вулиця, ось асфальт, а тут уже в тебе стірка висить нижче.
Ну, да.
І вся пилюка сідає на те.
А тут ми ось попили со Славою кофе, розкажи, як ми кофе попили. А дивись, рядом бар, і там уже людей немає.
І вже людей немає, да. Ну, кофе, тому що тут вкусне, але він один одиньохенький. Я кажу, він щоб в Україні так відкрився б на один день, то вже на слідуючий день би з долгами б закрився. Все на довір'ї. Хто що випив, хто скільки з'їв, ніхто нічого, ото просто, чи взагалі хтось платив, хтось не платив, тут же ж такого.
Все по совісті.
Все на совісті собственній, да. Я думаю, що красиво, да? Особенно вот тут. Обожаю італійський юмор. Знаєте, що вони пишуть в заключенні? Що в мене якась странна штука в нозі. <laughs> Я вам більше скажу, вона іностранна, не тільки странна. Хочете, це я вам Угу.
Corpo estraneo.
Віруса привіз заграничного якогось. Так що можете достати його і носити з собою.
В тебе медик буде Освальдо Барілья.
О, як Борисенко почти, тільки італійський.
Барільяро.
Балер'яро.
Ні, подожди, Енріко Франческо.
Короче, їх там багато буде. Хай думають пацани, що зі мною робити. Зразу видно, що давно я до сестри в гості не заходив. <laughs> Запаслась, наверное, жде. Ай, та ганю я, що ви думаєте, що я бухаю все підряд всегда, чи що? Конечно, да. <laughs> Ні, верніше, нет. Я п'ю тільки пиво. Ну, як компот. А всі остальні алкогольні напитки то вже не моє, я вже старію. Ну, все, тепер будемо обідати і вам розказувати, що з ногою. <laughs> Приїхали до хірурга.
Ну, бо не показало снімок, на снімки нема, типа якогось металла в нозі, перелома нема. Отправили до хірурга. Отправили до хірурга, хірург каже: "Здрасте, забор покрасьте, у вас тут нічого нема, чого ви до нас прийшли? До нас треба приходити, коли вже вам щось треба отпанахати. Поки ми не знаємо, яку часть тіла вам відрізати, ідіть, типа, бродіть отсюда. Ідіть робіть".
Аналіз на беременность.
Да. А серйозно, як це називається?
Екографія.
Екографія. Хорошо, а де робити екографію? Ну, если цю, що в больнице, значить, ідіть там, можна записатись Через аптеку, або в спеціальних цих, або ще кудись.
Через аптеку.
Ага, йдемо, записуємося. Нам кажуть.
Подожди, ще не йдемо, тому що в больниці этот куб работает з 11 до 11:30.
Ага.
Це ж теж інтересний факт.
Да. Да. Це щоб ще записатися, нужно в правильне время прийти в лікарню.
В аптеке на Фюмаре він работает з 5 до, тоже до 6, наверное.
З 5 до там. Короче, везде в разное время. Там, де можна записатися на протязі всього дня, приходиш, висиджуєш теж очередь таку, от, і тобі кажуть: а ні хрена, каже, на сьогодні записей нема, а на завтра надо, приходьте завтра ще, посидьте у нас часок, от, і ми вам розкажемо, що на завтра, да, завтра теж не буде.
Що завтра теж не буде.
От, післязавтра це саме, ну і в общем так, поки тобі не повезе. Є варіант частного образа. Ідіть туди-то, туди-то, там вас приймуть. Приходимо туди, вони кажуть: ну у нас є, но тільки раз в тиждень, раз в неділю.
Раз в неділю.
А якщо вам треба не раз в неділю, а там колись там завтра, післязавтра, то ми можемо вас записати тільки в другу якусь там клініку. Ну хорошо.
Ну, хорошо, що в центрі города, що ми знаємо, де это.
Да, і це все за гроші. Ну хорошо, за гроші, ну гроші то мені фірма типа верне. Це вже діло третє. І тут, внимание, вопрос. Що робить в цей момент мій врач, який <laughs> непосредственно всім цим ділом повинен займатися? Він каже: "Іди, Слава, нахрен, бо в мене, каже, нема коли, я зайнятий. Напишеш мені на емейл, що в тебе болить, значить, як ти будеш лічити, з якого по який тобі треба больничний і все остальне. Прийдеш, я тобі напишеш сам собі справку, а я тобі".
А, кстати, надо выслать фотографии.
Да. Ну, в общем, по суті, доктор у мене для того тільки, щоб я йому прийшов, приніс бумажку і сказав: "Постав печать". Я, короче, мене 2 года на роботі не було, я болела. Оцим і цим. Сам собі виписую лікарство, вже ж у нас таке було з переломом ребер, да?
Угу.
Коли він каже,
Не, у нас больничный по телефону, это все.
да, алло, доктор, я заболел, давай больничный.
Дай мне больничный.
Він каже, хорошо, то есть доктору вообще не интересно, болієш ти чи ні, він тобі просто його виписує і все. Фірма, в свою очередь, если засомневается в твоєму реальному, як воно називається, больничному, може направити тобі додому проверку.
Больничному.
Провірити, чи ти лежиш вдома, чи ти десь на.
Но проверки там тоже есть определенные часы.
Да.
Там с утра с 10 до 12, по-моему, и потом с 5 до. Ну, в общем, такие определенные часы.
Ну, в общем, так як мене самі ну, з роботи відправили вже, сказали, надоїв ти зі своїм шкандибанням, іди лічись. Значить, ніхто мені ці провірки устраивать не буде, але для того, щоб то все зробити, чим швидше, можна було б просто доктору сказати: "Доктор, давай рішай ці всі вопросы". І був би я, мабуть, тоді б на больничному скільки так, от з місяця до кінця літа.
Там, наверное, с полгода, да.
<laughs> Да, проблема тільки в тому, що болить нога. І я вже терпіти вже не хочу, тим більше, що, ну, всі ж розумні люди, всі розуміють, що жрать вагонами таблетки, воно вже реально болить желудок від них. Та й той. Та й таке. <laughs>
Їж борщ, бо остине. Диви, я вже пів этого сала з'їла.
Да. Ні, та я ж а що, ну і в общем-то, отак от. Завтра, на завтра на 5 часов робиться та біда, як її звати?
Екографія.
Екографія. А після цього, післязавтра, опять же, ми не знаємо, куди з ним йти, але у нас же ж є вже варіант, що треба позвонити до Маші, бо де ми сьогодні оце все бігали, шукали, де це все зробити, записатися, оказується, у нас там робить Маша. Но ми узнали це про те, коли ми вже все самі оббігали, сходили і зробили. Тобто тут ще теж, прежде як стартувати, не треба бути італьянцем, треба спочатку подумати, а потім уже бігти.
Да.
Бабушки везде там такі кодла, і як їх там збирають оті шабаші свої, бо їм скучно, їм нема де посидіти. То для них вже навіть в лікарнях придумали, щоб вони їм там просто не виносили мозги. Для любителей просто посидіти в очереді їм зробили платний цей від 25 до 60 з чимось євро.
Платна скора помощь.
Платна скора помощь. Тобто вони вже там не движнячать, вже їм треба шукати нове місце для тусовки, бо там вони тільки толпу создавали. В конечному результаті досижували там за півдня до доктора, і доктор каже: "А що у вас, бабушка, болит?" А вона каже: "Душа, доця, душа у меня болит. Вот хочу с тобой поделиться", да. <laughs> І оце, а тут привозять якогось в полусознательном состоянии, но всі ж сидять і слухають бабушку, що у нее не так. Ну, це нормально. Ой, короче, все, буду я їсти борщ. Пока.